Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку метушливим комашкам, метеликам, бджолам, особливо мурашкам, доброго ранку сонечко ясне, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні, малята, ми помандруємо з вами у світ живої природи, де живуть маленькі істоти, які є повсюди, у травичці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити, літаючи в повітрі та мандруючи по землі. Ви здогадалися, хто це такі? Це комахи. Щось в травичці шелестить. Ну, гляньмо, хтось біжить. Жучок це яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорна, сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Дітки, а ви здогадалися, хто це? Так, це сонечко. Сонечко загубив свого друга метелика. А де ж можна його знайти, як ви думаєте? Так, метелика можна знайти у лісі, парку або на лужку, де є багато квітів. Тож давайте допоможемо сонечку знайти свого друга та відправимося на пошуки метелика. А щоб нам не було сумно шукати метелика, повторюйте за мною веселу чистомовку. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я біжу, біжу, біжу. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, я метелика знайду. Ів-ів-ів, ів-ів-ів, він летів, летів, летів. Чок-чок-чок, чок-чок-чок, заховався між квіточок. А що ж це за трудівничка? У квітах собі літає, смачний медок збирає. Так це ж бджілка у своїй золотій, смугастій та пухнастій шубці. Бджілка літає з квіточки на квіточку та збирає нектар. Вона дуже працьовита. Живе бджілка на дереві, там у неї цілий будинок і називають його вуликом. Подивіться, а це мурашка. Мурашка вміла трудівниця, не на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломину, будує дім свій без зупину. Мурашка – маленька чорно-коричнева та працьовита комашка. А це мурашник, будиночок для мурах. У ньому вони живуть улітку, а взимку від снігу й холоду ховаються у своє підземне місто. А ось і метелик метушиться. Подивіться, який він яскравий, гарний, гожий, наче квітка прихороший. На що схожий метелик? Правильно, на квіточку.
Погляньте, дітки, скільки ще різних комах на галявині. А ви когось впізнали? Так, це і павучок, і коник-стрибунець, і бабка. Усі комахи мають шість ніг. Вони вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходити по воді. Комаха має голову, груди та черевце, а на голові у комахи розташовані очі та чутливі вусики. Ось наші друзі і зустрілися, і пропонують вам, малята, зіграти з ними у гру «Де чия тінь?». Розгляньте уважно тінь та скажіть, кому вона належить. Знайшли комашок? Молодці! Добре разом працювали. Кого на галявині відшукали? Комахами їх називаємо, ніколи не ображаємо. А чи сподобалося вам подорожувати? Хто збирає мед? Хто схожий на квітку? Який жук має на спині чорні цятки? Хто швидко пересувається між рослин? Молодці, малята! А сьогодні я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!